Курей екзотичних порід, папуг, павичів, фазанів, індиків, а також овець та кіз можна побачити у зоокуточку етнопарку «Агроленд» у Великому Ходачкові під Тернополем. Відвідувачі можуть спостерігати за тваринами, сфотографувати їх та погодувати спеціальним кормом, який продають на касі в етнопарку. Детальніше про екзотичних жителів «Агроленду» дізнавались журналісти Терену.
В Агроленді можна побачити кури брами, кури аямценамі, кури зеленоножки, камерунські кози, павичі, фазани королівські, індики, вівці та папужки крамери.
Особливо цікаві китайські шовкові кури, у яких дуже м'яке та пухнасте пір'я.
Китайські шовкові кури відрізняються такою особливістю, як п'ятьма пальчиками на ніжках. Також у нас є така одна курочка, яка відкликається на кличку Ромашка.
Улюбленцями відвідувачів етнопарку є кози-гноми, кожна з яких має кличку.
У всіх є свої імена. Є Кузько, Анфіска, це є кози-гноми, вони дуже дружелюбні, в них шерсть короткошерста.
Незважаючи на свій маленький зріст, ці кози дають один-два літри молока в день. Вони дуже добрі і дружелюбні.
Кози-гноми – це не просто домашні тваринки, це є комок щастя, радості нашого Агроленду.
Нагадаємо, «Агроленд» працює щодня з десятої до двадцятої години. Каси відкриті з десятої до дев'ятнадцятої п'ятнадцять. Вартість вхідного квитка для дорослих з понеділка по четвер двісті двадцять гривень, для дітей двісті гривень, а з п'ятниці по неділю для дорослих двісті п'ятдесят гривень, для дітей двісті тридцять.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.